Вітаю! Ви дивитеся підсумковий випуск епізодів. З вами Дар'я МОСКАЛЕВИЧ. Протягом тижня наші журналісти готували для вас найцікавіші новини, тож далі у випуску. Фотоапарат замість зброї. Як святкували День сміху в столиці. Високе мистецтво в аеропортах. Музиканти долучилися до всеукраїнської акції. Городина з Майдану. Яких врожаїв чекають революціонери? Центр Києва під прицілом фотокамер. На що полювали папараці, знають Анастасія Кононова та Вероніка ГУМЕНЮК.
першого квітня, в День сміху, в столиці розпочалося справжнє полювання на усмішки. Однак замість рушниць в таких мисливців прості фотоапарати.
З перевагою в одну годину на ен ес ка Олімпійському стартують різні команди, що беруть участь в флешмобі з нагоди першого квітня. Кожна налічує по три людини. На виконання завдання лише п'ятнадцять хвилин, розповідає організатор акції Владислав Шелоков.
І потім та команда, яка нафотографувала найбільше усмішок, вона отримає цінні призи. Це три фотоапарати, тому що три людини в кожній команді. Ми зробимо таку велику картину колаж у вигляді карти України, там, де будуть посмішки наших громадян.
В подарунок від учасників заходу перехожі отримують ще й невеличкі вітальні стікери. Студент Кирило дізнався про флешмоб із соцмереж. Хвалиться результатом. За відведені хвилини він змусив посміхнутися аж двадцять осіб.
Несмотря на то, что затянутое небо. И люди очень позитивные, и все очень хорошо. Сейчас мы прошли уже два этапа, и в одном из них мы фотографировали людей и раздавали сердечки. То есть люди реагировали довольно позитивно и адекватно.
Для тих, хто не зміг взяти участь в флешмобі наживо, підготували онлайн-версію. Умови прості – потрібно закарбувати радісні обличчя своїх колег, родичів або друзів та відправити фото на пошту організаторів. Амбітні плани організаторів акції – зібрати мільйон фотографій різних осіб із посмішкою. А все задля того, щоб довести, попри все, українці – життєрадісна нація. Анастасія Кононова, Вероніка ГУМЕНЮК спеціально для епізодів.
В аеропортах по всій Україні пасажири та просто глядачі мали змогу насолодитися музикою у виконанні симфонічного оркестру. Там були і наші журналісти.
тридцятого березня у шістьох аеропортах України симфонічні оркестри одночасно виконали «Оду радості» – гімн Євросоюзу. Одна з цілей акції – вшанування пам'яті учасників Майдану вісімнадцятого-двадцятого лютого на сороковини їх загибелі. Також акція має на меті підтримку єдності і цілісності України. Водночас, таким чином музики відзначили підписання політичної частини асоціації з Євросоюзом.
Ми подивилися в неділю флешмоб, який відбувся на одеському привозі. Зранку в неділю, проснувшись, ми його дивилися неодноразово, йшли мурашки по тілу, йшли, йшли, йшли. Ми думали, чому б це не зробити в Києві, я подумала, а потім подумала, чому б це не зробити в моєму рідному місті Львові. Після того, як приєднався легко Київ, Львів, я подумала, а давайте об'єднаємо всю Україну, покажемо, що немає ніякого сепаратизму. І ми це зробили дуже легко музикою. Я хочу сказати, чому аеропорти? Тому що аеропорт – це символ свободи, волі, неба і символ неба, де зараз знаходиться наша сотня, сьогодні сорок днів Небесної Сотні, і вся ця музика звучить для них.
Я спеціально сюди приїхала, тому що я дізналась з Фейсбуку про цю подію. Я вирішила підтримати цю акцію, тому що я вважаю, що досить правильна, актуальна і необхідна в нинішніх умовах перформанс. Тому я вирішила приїхати і на власні очі переконатись в, в тому, що тут буде.
Практично молитва про те, що люди повинні єднатися і всі душі у Бога живі. От. А другий мотив тої акції – це якраз е, вона присвячена тому, щоб українці єдналися в єдиний народ, щоб цей народ був духовно об'єднаний однією, однією ідеєю, і щоб вони самоусвідомили свою, свою національність, свою націю.
Ну, мы готовились э, мало, это у нас в репертуаре, вот, поэтому, когда к нам пришли и сказали, что, вы знаете, такая идея есть, мы сказали: хорошо, вот, нам было очень приятно, мы подготовились, буквально один день э, подготовились и вот сыграли вот так, пожалуйста. Ой, мне такое удовольствие было поиграть, это, особенно эту музыку Бетховена, это «Ода радости», недаром, недаром она называется «Радость», «Ода радости». Ну, играть это очень приятно.
Марія ДУМАНСЬКА, Оксана СТАВНІЙЧУК, Дар'я МОСКАЛЕВИЧ спеціально для епізодів.
Бойкот російських товарів не зупинився на рівні продовольства. На черзі інтернет-простір. Одну з найбільших соціальних мереж глобальної сітки ВКонтакті чекає конкурент. Чи зможе нова соціальна мережа від українського виробника витіснити іноземних гігантів?
Бойкотування російської продукції перемістилось і в інтернет-простір. Перехід на українські соціальні мережі дозволить відмежуватися від російських серверів. В цей понеділок в інтернеті з'явилася нова українська соціальна мережа ві ю ей крапка інфо. Як повідомив один із розробників сайту Андрій Ничик, створення ві ю а крапка інфо – це й оголошення бойкоту відомим російським соціальним мережам ВКонтакті та Однокласники.
Тому що він не робиться для нас, для людей, які це розробляли. Він робиться для нас всіх, щоб українці справді мали свій хороший ресурс. Іменно свій, своїми, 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 своїми друзями, своїми могли спілкуватися іменно на українському, а не на якихось закордонних. Тому що ми ніколи не знаємо, де може бути та інформація, хто її може читати, куди вона може зливатись. Я думаю, Україна вже давно заслуговує на такий продукт.
Але вже наступного дня сайт припинив свою роботу через технічні проблеми. Програміст Олександр намагається пояснити, чому користувачі інтернет-мережі до сих пір не можуть тут зареєструватися.
Вони пишуть на своєму сайті. Це пов'язано з тим, що на їх ресурс було е, впроваджена, здійснена DDoS-атака. Це така штука, коли е, дуже багато роботів е, намагаються з'єднатися з цим ресурсом, і сам сервер, сервер не витримує навантаження. Тобто дуже багато коннектів, і ресурс, ну, саме, сам сервер падає, условно кажучи. Ось, але насправді, може, це може бути пов'язано з тим, що реально дуже багато людей зацікавились цим і намагались м, зареєструватися там, і просто сервери не витримали.
Популярність російських соціальних мереж залишається стабільно високою, незважаючи на політичну ситуацію в країні. Українські користувачі російських соціальних мереж не вірять у прогресивність вітчизняних.
Скоріше за все, користуватись українськими соціальними мережами я не буду. Взагалі час, я думаю, що вже час відмовлятися від соціальних мереж взагалі, тому що це забирає занадто багато часу.
Та мережа, якою я б хотіла, можливо, користуватися, це V U I Info, вона тимчасово не працює з технічних е, причин, а інші не надто популярні, про них я, чесно кажучи, не чула нічого.
Да, я знаю про українські соціальні мережі, знаю соціальну мережу Connect. І все. І це єдина соціальна мережа, яку я знаю. Я колись реєструвався, але це було ще давно, коли я ще вчився в школі. Мені не сподобалось. І там е, я користуюсь іншими соціальними мережами. Дуже багато іноземними, і тому нема часу на українські.
Поліна ЛІСОВЕЦЬ, Юлія ГЕРАЩЕНКО. Спеціально для епізодів.
На Євромайдані останніми тижнями спокійно. Люди досі не йдуть, оскільки чекають обіцяних змін. Чим живе Майдан сьогодні, далі у сюжеті.
Більше місяця пройшло з найзапекліших протистоянь на Майдані. Після них відбулись певні зміни, щоправда, люди не зовсім залишились задоволеними.
Поки що змін таких не відчувається. Але надія гріє серце.
Но все, что нам обещали те политики, которые нас вели, м, я этого еще не вижу.
Інтерес до подальших подій в Україні тільки зростає, адже наразі тут два завдання – реконструкція Майдану та обрання нового уряду. Кандидати у президенти вже розпочали свою кампанію, а майданівці продовжують облаштовувати своє нове життя. Вікторія Шестакова, Євгеній Карась. Спеціально для епізодів.
Головну площу столиці лагодять як домівку. На Хрещатику біля будинку профспілок революціонери висадили різну городину. Яких врожаїв очікують майданівці, дізнавалися наші журналісти.
На Майдан прийшла справжня весна. Кмітливі жителі з Коломиї вирішили посадити овочі та зелень. Цибуля, часник, петрушка, кріп, редиска і навіть салат. Уся городина перебуває під пильним наглядом майданівців. Євген на майданному городі за головного агронома. Чоловік каже, що вирощувати зелень та овочі зовсім не складно, адже доглядати за ділянкою є кому.
Ми самі собі це рішили, купили лопати, все повністю, і ми організували оце, скопали самі наші, чотирнадцята сотня Коломия, скопали цю землю, камні витягували.
І посадили, купили насіння, все повністю. Ми самі посадили, поливаємо кожен вечір, кожен день, бачили, може, як ми натягуємо пленкою, аби не померзло.
Тим часом город викликає ажіотаж у журналістів. Психолог і за сумісництвом дизайнер сто чотирнадцятої сотні Сергій розповідає, що за два тижні на коломийські грядки прийшли поглянути щонайменше кілька сотень репортерів. Однак інформацію про те, що тут можуть з'явитися свині та кури, хлопець наполегливо спростовує.
Можна все садити, можна все вирощувати. Звісно, підключились до цього одні люди за, одні проти. І Росія підключилася і вирішила, що в нас тут буде скоро свині. Перше це з'явилось в інтернеті від а, різні коментарі. Перше це почали росіяни, деякі підтримали це київляни, ті, які не підтримують. А, в більшості багато негативу є а, в інтернеті. Це ті люди, які не, не підтримують, вони все, це погано, це погано.
Спочатку виникла ідея перекопати землю, а вже потім вирішили посадити овочі. Майданівці хочуть нагадати урядовцям, що земля не повинна пустувати. Окрім цього, більшість жителів Західної України мають городи вдома і вже скучили за роботою. За кілька тижнів овочі та зелень радуватимуть майданівців. Посадимо зелену цибульку і ми. Ірися ГЕРЦУН, Наталя ШУМАКОВА. Спеціально для епізодів.
Після напружених подій останніх місяців столиця повертається до звичного ритму життя. Так на вихідних відбувся фестиваль сиру. Що цікавого та смачного там було, розкажуть Христина Гейко та Марія КРЮЧОК.
Березень закінчився на смачній ноті. На минулих вихідних поблизу Києва відбувся фестиваль сиру. Подія проходила далеко поза межами міста, у торговельному містечку «Мануфактура», побудованому у голландському стилі. Організатори фестивалю недарма обрали поїдання сиру в якості ключової розваги уікенду, адже саме Голландія славиться своїми молочними продуктами. У центрі залу, в якому проходив сирний захід, зручно влаштувався скульптор Сергій. Цього разу його скульптури не з пластику, як завжди, а з сиру.
Я закончил художественную академию, а, факультет скульптуры, но с сыром как бы первый раз работаю. Ну, не сильно отличается, скажем, там от пластилина или каких-нибудь там гипса что-нибудь. Ну, как резьба получается. А сыр мы выбирали, но я, честно говоря, не знаю, что это за сорт сыр, сыра. Вот, но я попросил, чтобы было как можно меньше дырочек и более-менее такой твердый. А, ну и с приятным каким-нибудь молочным запахом, <laughs> чтобы в течение двух дней этот э, Спокойно работал себе.
Охочих безкоштовно скоштувати, а потім ще й придбати сири від різних вітчизняних та європейських виробників виявилося чимало. Один з них – Володимир.
Конечно, ну как буду? Буду ходить, а теперь в другой стране.
Він з Монголії приїхав до друга в гості.
Я живу и работаю в Монголии, часто через три недели туда уезжаю, там этих сыров, они в другом немножко исполнении, это самое, ну, тоже вкусное, да.
Дізнавшись про захід, зрадів, але жалкує, що такі події трапляються рідко навіть в його країні.
Почаще хотя бы, извините, один раз в квартал это проходило. Конечно, вкусно. Я даже сейчас попробовал такой, который я никогда не ел. Ну, козиный, это самое. Я, например, э, с детства козьего молока что-то не переношу, но, по крайней мере, попробовал. Мне понравилось, я даже купил.
Усіх відвідувачів розважали грою на баяні. Загалом ціни на сирні вироби на фестивалі не відрізнялись від цін у магазинах від восьми до тридцяти гривень за сто грамів смачного продукту, в залежності від марки та виробника. Христина Гейко, Марія КРЮЧОК, спеціально для епізодів.
Будувати нове суспільство в Україні взялися мало не всі охочі. Нові соціальні проекти шукають різні шляхи допомоги країні. Так, в одній з благодійних організацій, де займаються з дітьми з малозабезпечених сімей, побували і наші журналісти.
В'ячеслав, чемпіон з тайського боксу з десятирічним стажем, тренує дітей з малозабезпечених сімей. Заробляти на життя хлопець цим не планує. Долучився до проекту друзів тільки через бажання допомогти дітям.
То есть э, наш девиз «все для детей», как бы. Э, Потому что сам знаю, что это такое, когда у родителей нету финансов, и из-за из-за каких-то денег там или за за двести гривен ты не можешь пойти на тренировку, и заниматься тем, что тебе хочется, да, то есть тебе проще на улице погулять, то есть, то есть и только из-за этих как бы м, и побуждений я и хочу тренировать детей бесплатно.
Благодійну організацію друзів В'ячеслава відвідують понад шістдесят дітей. Підопічні тренера отримали новий зал та реставрували його власноруч. Вони вчать англійську та займаються боксом. Ідея такого проекту виникла у Дениса Мота, коли його друг загинув від СНІДу.
Мы вообще все, что мы организуем, мы делаем все за свои силы. У нас дело в том, что э, вот, ну, это наша не основная деятельность, это наше как хобби, да, в основном там то, то, то парень мне там транспортом помогает, другой парень мне помогает э, там стройматериалами. Э, допустим, Алена, это мой заместитель, ну, по организации, которую мы за основу основывали, она бесплатно английский читает детям. То есть мы это все делаем для души, от души.
Дітей возять на екскурсії та проводять різні виховні бесіди з їхніми батьками.
Они начинают больше слушаться, это самое, самое вот дисциплина, это они начинают думать по-другому.
Вирішила піти на тайський бокс, тому що зараз таке життя, що треба за себе постояти. І незважаючи на те, що є люди, які можуть захистити, все одно є такі моменти з життя, які, ну, змушують за себе постояти. Тобто
Ну, якщо буде получатися, то буду старатися виходити на вищий рівень і, може, собі кар'єру зроблю. Ну, що в мене вийде, все буде видно.
На мою думку, такий проєкт, він має доповнювати існуючі в державі послуги і має заповнювати ті прогалини, які держава наразі, на які держава наразі не звертає уваги.
Благодійних проєктів в Україні наразі існує багато, та по-справжньому ефективні все ще потрібні. Надія КРАВЧЕНКО, Міла МОРОЗ, спеціально для епізодів.
Крім перегонів президентських, почалася і кампанія кандидатів в очільники столиці. Чергового кандидата цього тижня в рамках програми «Мерські слухання» зустрічались студенти Могилянки.
У четвер, третього квітня, в культурно-мистецькому залі Києво-Могилянської академії в рамках предвиборчої кампанії відбулась зустріч з народним депутатом та кандидатом на пост мера Києва Лесею Оробець. Поставити запитання пані Оробець зібралось не так багато людей – близько п'ятдесяти осіб. Серед них не лише студенти Києво-Могилянської академії, а й просто кияни, яким не байдуже життя столиці. Активісти з оточення депутатки закликали всіх охочих долучатися до її роботи, а саме стати частиною команди. Сама кандидатка так оцінює свої шанси на перемогу.
А минулий четвер я підійшла до одного з кандидатів в президенти, який згодом вирішив не кандидувати, і запитала його, чи збирається він стати президентом. І він сказав приблизно наступне, що це дуже сильно залежить від інших, чи підтримають, чи не, не вийде, чи там буде, чи не буде. А я подивилася йому в очі і сказала, знову ж таки, не називаючи імен, ну, ти розумієш, що все в своєму житті залежить від, в першу чергу, від тебе. Від твого рішення, від сили переконання, від того, наскільки ти зумієш згуртувати навколо себе людей, які солідарні з тобою і готові тебе е, підтримати в цій цілі. І якщо для тебе важлива не влада, для тебе важливий Київ, е, для тебе важлива його перспектива, його можливості, то рано чи пізно ми досягнемо свого. Думаю, що рано.
Цікавим видається той факт, що велика кількість волонтерів у команді Лесі Оробець – могилянці, тому зустріч із депутаткою відбулася саме тут. Незважаючи на те, що велика кількість могилянців живе в гуртожитках поза межами Києва, депутатка робить акцент на таких районах, як Оболонський, Святошинський та Шевченківський.
Ну, перше, досить цікаво було, тому що Леся відповіла на багато запитань від студентів могилянки і від активістів. Досить суттєво, суттєву інформацію нам надала щодо перспектив. Я, я дивлюсь на це з оптимізмом. Я думаю, що є за що боротися і є шанси.
А, Вы знаете, сегодня была, как всегда, как, как, как всегда, прекрасная встреча с Лесей, потому что у Леси безумная харизма и безумная энергия. И честно вам сказать, честно, честно, я верю, что Леся станет мэром.
Віталій Костарєв, Павло Шаповал спеціально для епізодів.
А зараз про погоду. Чого чекати в квітні та чи можна ховати теплі речі та діставати весняний одяг, знають Валерія Гуляєва та Оксана Шиян.
Останні роки погода не перестає дивувати. Українці просто не встигають за змінами в її настрої. Першого квітня погода шуткувала разом з усіма. Ще в понеділок було сонячно і тепло, а у вівторок вже пасмурно і сніжно. Яким же буде квітень дві тисячі чотирнадцятого року?
Атмосферні процеси подарували нам початок квітня зимовим відтінком. Як стверджують Український гідрометцентр, мокрий сніг на початку місяця був очікуваний.
Саме у весняні місяці, так само як і в осінні, ми завжди можемо розраховувати на дуже мінливу погоду. Тобто один день може бути сніг, вночі якийсь невеликий мінус, інший день вже плюс там п'ятнадцять і світить сонце. Це типова весняна погода.
Через Україну проходив атмосферний фронт, який був недовготривалий, і наразі він вже поза країною. Квітень в цілому обіцяє бути сонячний, потепління очікується всередині місяця. На наступному тижні пройдуть невеликі дощі, після чого почнеться більш теплий період.
У квітні температура денна може сягати вже двадцяти градусів.
Погода на ці вихідні в Києві очікується сонячна, без опадів, тому резинові чоботи можна відставити в сторону і, виходячи з дому, не забудьте захопити з собою сонцезахисні окуляри. Валерія Гуляєва, Оксана ШИЯН спеціально для епізодів.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що залишалися з нами до кінця. З вами була Дар'я МОСКАЛЕВИЧ. На все добре.